О, доброго дня, Палашко.
Здоровенькі були, Параско.
Ага. <laughs> Куди це ви оце з цією макітрою йдете?
Люди, як то куди?
От село.
Сьогодні ж таке свято в селі. Та й водогін нам побудували. От йду подякувати людям добрим.
Ой, в Україні війна і свято.
Люди, Параско, війна війною, а вода водою.
Що ви кажете?
Як ти пісні співала, що без води і ні туди, і ні сюди.
Да.
Скоро, Параско, не буде різниці між містом і селом.
Не буде, не буде.
Нас є газ, дорога, водогін. Що нам ще треба, га?
Не кажіть, все одно місто від села відрізняється, я вам скажу.
І чим же це воно відрізняється?
Ну як чим? Он люди в місті що? Ходять в якісь там фітнес-клуби, займаються на тренажерах, ходять в спа-салони, солярії. А ваше село що?
Люди, наше село що?
Да.
Взяла сапу, вийшла на город, тут тобі і тренажерний зал, і солярій, і спа-салон.
Ну, тоже мені курорт, пальма де село.
Все є.
Вон в місті люди ходять з собачками на поводку.
Ну, а в Переорках з коровою на мотузку.
Гуляють.
З села бабця може внукам до міста передати м'ясце, сальце, яйце. А з міста що баба може передати внукам, га?
Ну ти й що? Зато, да.
Привіта!
Зато в місті, знаєте, дівчина як вийде, вдягне топік, да шортики, на неї любо глянути, всі люди оглядаються, дивляться, кажуть, модель пішла.
Ну, у нас в селі, щоб така йшла, то така б курва пішла, знаєте?
А, в місті, знаєте, дівчата, знаєте, які продвинуті?
Да.
Вони скільки мов знають, вони вищу освіту мають. Наречені, знаєте, які круті? Ха.
Я вам скажу, Параску, хай одружуються на сільських. Сільська дівчина то находка. А ще як корову вміє доїти, ціни її нема. Ціни її нема.
Ай, дарма, все одно люди з села виїжджають до міста, шукають кращого життя.
Вони то з села виїжджають до міста, але село з них нікуди не дівається, ви щоб знали, да.
А, по собі судите, да. А ви що, не звідти?
Угу.
Ви ж куди буваєте? Де ви ходите, куди їдете?
Так де я маю бувати? Я он ходжу в Стрижавку, це столиця нашого ОТГ.
Стрижавку. Ха-ха, правильно, от Стрижавку, більше ви ніде не буваєте. Ага. Бачила якось вас ті Стрижавці?
Ну і що?
Вихилясами ходить від стовба до стовба. Що це таке? Де це ви таке вже взяли? Щось?
Де взяла? А була на виставці мод, а там всі моделі ходять від бедра.
Ага, ага.
От я думаю, дай і собі попробую, бо вони користуються шаленим попитом у чоловіків.
А, от воно що. Попробувала, да? І як успіхи?
Попробувала. До вечора ходила, хоч би хто клюнув.
Ха, все правильно. Ви на себе дивилися? Ви хоч паспорт почитайте.
Ні, ні.
Почитайте паспорт.
Люди, а що я його маю читати паспорт? Я газети читаю, паспорт чули?
Моделя. Походка в неї від бедра, від чорта лисого. А ви не боїтеся? Вон в кущах насильники розвелися. Чули?
Чула. Це ті, що то на вокзалі чемодани носять.
Ой, Палашко, ті, що на вокзалі, то носильщики називаються, вони за гроші. А ті, що в кущах, то насильники, то вони даром. Знаєте, безплатно.
Господи. Фу.
Ви шукаєте чоловіка. Боже, вас же вже 4 чоловіки було. 3, он кажуть в селі, що ви грибами отруїлися вони.
Ну і що, завідуєте?
Ха. А четвертий з драбини впав. Як це так може бути, га? Поясніть.
Як може бути? Гриби не любив.
Ай, сміхота.
Да. Пились. На себе подивіться.
А що мені на себе дивитися?
І за себе розкажіть. Да-да.
Що мені на себе дивитися? Я он встала в чудовому настрої. Подивилася в зеркало, ну, красуня. І ж що ж моєму чоловікові таке щастя привалило, га? А як на віси встала на вагу, боже, та ще й так багато.
О, дійсно. Люди, ви вже тим чоловіком крутите, як хочете, як ви живете.
Да, да.
Ото.
Я живу по принципу, щоб ви знали, що жінка шия, а чоловік це голова.
Ото воно й видно, бо шия вся в золоті, а голова лиса. Вам же скоро день народження. Що вам подарувати?
Ой, ви молодець, ви знаєте, от ні одна скотина не загадала, що в мене скоро день народження. Одна ви, знаєте.
Тьфу на вас.
<laughs> А що мені подарувати?
О,
Візьміть, подаруйте мені те, що ви того року мені подарували. Хрустальну вазу приперла. Люди, це ви подумайте, де це знайти можна, в якій комірчині ту вазу, га?
люд. От темнота, це ж хрусталь, люди.
Ай, мені треба щось тепер сучасне таке, знаєте, щось електричне, наприклад, фен чи електром'ясорубка.
Що ви кажете? А електричний стілець вам не підійде?
Оце подарунок. Собі возьміть, та, в мене все є. В мене хата вон є, і корова, і свиня в мене є, і навіть двохспальне ліжко є.
Угу.
О, і телевізор, да, все в мене є. То що мені ще треба?
А я знаю, що вам треба.
Нічого. Ага.
Розкладушку вам треба, знаєте? Отак, да.
От ви розумна, ні, Палашко, ви таке з головою не дружите, ні.
А що ви? А що мені з нею дружити? Я з нею сплю.
<laughs> А ви не чули, що риба корисна тепер для ваших мізків?
Сплю.
Я ж вам казала.
Ха, це брехня, це брехня. Я і лоба оселедцем натирала, карасі до голови клала і хоч би що.
Що ви кажете? А я думаю, ну чого ж це ви така продвинута?
Угу.
Ой.
Сміхаєтесь з мене. Я з вас торік не кепкувала, як ви банку п'явок з'їли від радикуліту.
От вам не все равно.
Знаєте чи ні?
<laughs> Ви знаєте, куди це ви оце йшли? Тоді.
Куди йшла, на свято села йду?
А чого це ви Мотру не взяли з собою? То з нею ви взяла, а це без Мотрі йде. Куди?
Бо ми посварилися.
А, як це з Мотрою? Та ще й посваритись можна.
<laughs> Через Лесю Українку, ви щоб знали.
А, вірші неправильні, да.
Боже, при чому тут вірші? Вірші віршами, а 200 гривень треба давати.
Що ви кажете? Ой, сміх курам, Палашко.
Зараз, Параско, ви щоб знали, сміх у моді. І сміх то страшна сила.
Да. Гумор заражає на перемогу.
Нехай допомагає нашим захисникам бити окупантів. Вітаємо усіх з Днем села! Слава Україні!
Слава ЗСУ!
Слава ЗСУ! Тож смійтеся на здоров'я!
Тож смійтеся на здоров'я!